До вашої уваги пропоную звіт про роботу управління муніципальної інспекції Тернопільської міської ради за дві тисячі двадцять четвертий рік. Управління муніципальної інспекції складається з відділу контролю за правопорушеннями, сектору взаємодії та сектору контролю за паркуванням транспортних засобів. Так, відповідно, в дві тисячі двадцять четвертому році відділом контролю за правопорушеннями було здійснено демонтаж чотириста вісімдесят чотирьох об'єктів, в тому числі тридцять сім тимчасових споруд, два шлагбауми, двадцять п'ять паркувальних бар'єрів, двісті п'ятдесят дві рекламних конструкції, сто тринадцять вивісок, три огорожі, один пірс, мотузковий парк та п'ятдесят виносних рекламних засобів в центральній частині міста. Відділом контролю за правопорушеннями продовжується робота щодо дотримання громадянами правил благоустрою Тернопільської міської територіальної громади. Ми здійснюємо контроль не тільки в місті Тернополі, але й в населених пунктів, пунктах, які приєдналися до міста. Так, відповідно, за порушення правил благоустрою на системних порушників було винесено, оформлено п'ятдесят п'ять адміністративних протоколів за статтею сто п'ятдесят другою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також відділом здійснюється патрулювання території міста та Тернопільського ставу на плавзасобі з метою, з метою дотримання, дотримання природоохоронного законодавства. За результатами роботи інспекторів в дві тисячі двадцять четвертому році було винесено двадцять п'ять адміністративних протоколів за грубе порушення правил рибальства, спалення залишків сухої рослинності та листя, порушення вимог щодо поводження з відходами під час їх утилізації. Дані протоколи передаються для, до екологічної інспекції з метою розгляду та накладення штрафних санкцій на винуватців. Також проводиться робота по виявленню самовільно влаштованих рекламних конструкцій, тобто реклама, яка встановлена без дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Надано двісті сімдесят вісім вимог про усунення, усунення даних порушень. Окрім того, на виконання рішення виконавчого комітету про затвердження загальних вимог та обмежень щодо розміщення вивісок проводилася робота про, по обстеженні наявності погодженого комп'ютерного макету для розміщення вивісок. Так, відповідно, було виявлено двісті вісімдесят одне правопорушення та надано вимоги для проведення даних табличок та вивісок у відповідність до рішення виконавчого комітету. Інспекторами управління також проводиться робота стосовно обстеження території міста та виявлення незаконно встановлених тимчасових споруд. Так, відповідно, обстежено цього року триста тридцять дві торгівельних об'єкти на суб'єктів господарювання, які не мали відповідних погоджувальних документів, оформлено двадцять один адміністративний протокол. Також було виявлено чотириста дев'яносто дев'ять об'єктів, які не розміщені, незаконно розміщені на території міста, в тому числі це і тимчасові споруди, обмежувачі руху, рекламні, рекламні засоби та інше.
Е, Інформація по таких об'єктах е, передається до відповідних управлінь, тобто відділ земельних ресурсів, е, відділ торгівлі е, та відповідно управління житлово-комунального господарства е, для визначення законності встановлення таких об'єктів та е, у випадку встановлення незаконного розміщення е, для підготовки відповідних про- проектів рішень виконавчого комітету з метою демонтажу незаконних об'єктів. З метою боротьби із несанкціонованою торгівлею в місті Тернополі проводяться щоденні рейди на приринковій території та на території по вулиці е, Чорновола, на перехресті вулиці Чорновола Шептицького з метою переміщення е, торговців, які здійснюють е, несанкціоновану торгівлю, е, на відповідно законні ринки. Е, Також на злісних правопорушників, які неодноразово були е, попереджені про необхідність торгівлі на ринках, оформлено дев'яносто чотири адміністративних протоколи за статтею сто п'ятдесят другою КУпАП також. Е, На виконання доручення міського голови е, та відповідних рішень виконавчого комітету здійснюється контроль е, перевізників та пасажирів громадському транспорту. Е, Так, спільно з контролерами комунального підприємства «Тернопіль Електротранс» обстежено дві тисячі чотириста сімнадцять одиниць громадського транспорту і, відповідно, виявлено двісті тридцять одне порушення. Це порушення е, за безквит-, за безквитковий проїзд, а також за отримання водієм готівкових коштів. Е, Ще одним цікавим е, напрямком роботи це є робота щодо звільнення прибудинкових територій та територій міста від покинутих е, транспортних засобів. Е, Відповідно, е, цього року надійшло шість звернень про е, повідомлень про покинуті транспортні засоби, е, які є безхазяйними, і відповідно чотири таких транспортних засоби е, власники е, перемістили добровільно, два транспортних засоби було переміщено примусово е, на арешт-майданчик. Е, Сектор контролю транс-, е, за паркуванням транспортних засобів. За десять місяців цього року інспекторами з паркування за порушення правил паркування винесено двадцять дві тисячі вісімсот сорок три адміністративних постанов. Разом з тим, ті транспортні засоби, які створювали суттєві перешкоди та е, наражали е, перехожих чи інших водіїв на небезпеку, були переміщені на арешт-майданчик. Е, Таких транспортних засобів цього року було двісті чотирнадцять. Е, Робота е, сектору з паркування е, побудована на тому, що е, є три групи е, працівників. Е, Одна з них працює в центральній частині міста, е, контролюють дотримання правил паркування. Е, Друга працює на приринковій території, оскільки там є значне скупчення транспортних засобів. А третя група мобільна, яка е, обстежує все місто, відповідно реагує е, на повідомлення тернополян про правопорушення та виносить постанови, по, в тому числі і в спальних мікрорайонах міста Тернополя.
Е, З серпня місяця цього року інспекторами з паркування управління муніципальної інспекції розпочалася також робота по контролю за несплатою користування платними паркувальними майданчиками. Так, за три місяці інспекторам винесено три тисячі шістсот сімдесят вісім адміністративних постанов, тобто це є водії, які скористалися платними послугами та за них не оплатили. Відповідно, було проведено тридцять сім тисяч чотириста дванадцять перевірок з метою виявлення таких транспортних засобів. Сектор взаємодії. За звітній період розглянуто шістсот тридцять одна письмова скарга, заява та звернення громадян та юридичних осіб. У дві тисячі двадцять четвертому році також продовжується робота ситуаційного центру. На даний момент в Тернополі функціонує тисяча двісті двадцять шість камер міського відеоспостереження. І, відповідно, наш диспетчер, який слідкує, виявив триста сімдесят три факти адміністративних порушень, порушень законодавства. Також всі працівники наші управління муніципальної інспекції є членами Тернопільського міського громадського формування охорони правопорядку, а три наші інспектори є також громадськими інспекторами, діючими громадськими інспекторами з охорони довкілля для виконання своїх функцій і завдань. Дякую за увагу.